Про профілактику інсультів напередодні Всесвітнього дня боротьби з цією недугою говорили сьогодні у Дніпропетровську. У 2004 році Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила інсульт глобальною епідемією, тому що він займає одну з перших позицій серед причин смертності та інвалідності. Фахівці запевняють, інсульт може вразити не тільки людину похилого віку. Патологія та закупорка судин або крововиток у будь-якому віці викликає загибель нервових клітин, те, що медики називають інсультом. У Дніпропетровському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 5 упевнені, здоровий спосіб життя і своєчасна діагностика допоможуть уникнути хвороби.
Профилактика инсульта я тут немножко уже затронула. Прежде всего, это отказ от курения, это ограничение употребления алкогольных напитков, это диета, по возможности ограничить в рационе животные жиры, трансгенные жиры, углеводы, ну, большое количество углеводов. Это увеличить физическую активность.